І зразкове виховання дітей, забезпечення умов для всебічного їх розвитку указом Президента України від 29 січня 2024 року почесне звання України Мати Героїні присвоєно Оченковій Альбіні Миколаївні.
Вітаю, Альбіна Миколаївна. Бажаю, щоб ваші діти були щасливі, здорові. Бажаю миру, перемоги Україні.
Дякую.
Дякую, дякую.
Сокуренко Тетяні Іванівні.
Вітаю, Тетяна Іванівна. Здоров'я, щастя вам, вашим дітям. І саме найкраще. Шановні члени виконкому, для проведення засідання виконавчого комітету міської ради є необхідний кворум, тому оголошую його відкритим. Хочу попередити, що у випадку повітряної тривоги під час засідання присутні можуть пройти до найближчого укриття, яке знаходиться у приміщенні Кам'янської міської ради. Згідно з проектом порядку денного пропонується розглянути 89 проектів рішень. Які є пропозиції?
Пропоную затвердити порядок денний засідання шляхом голосування.
Прошу голосувати за порядок денний. Хто за, проти? Утримався. Порядок денний засідання виконавчого комітету міської ради прийнято. Відповідно до закону України про запобігання корупції пропоную членам виконавчого комітету повідомити про наявність конфлікту інтересів щодо питань, внесених до порядку денного.
Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі у розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 01.07.22 року номер 197 про утворення надзвичайної протиепідемічної комісії при виконавчому комітеті міської ради у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно моєї посади у складі комісії.
Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийнятті рішень виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішень виконавчого комітету міської ради від 01.07.22 номер 197 про утворення надзвичайної протиепідеміологічної комісії при виконавчому комітеті міської ради у зв'язку із реалізацією повноважень стосовно моєї посади у складі комісії.
Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй Участі у розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 1.07.2022 року номер 197 про утворення надзвичайної протиепідеміологічної комісії при виконавчому комітеті міської ради у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно моєї посади у складі комісії.
Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийняття рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 29.01.2020 номер 10 про утворення комісії щодо розгляду заяв деяких категорій осіб про виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення відповідно до чинного законодавства зі змінами у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно моєї посади у складі комісії.
Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про надання громадянам дозволу на вчинення правочинів у зв'язку з розглядом питання щодо близької мені особи.
Які є пропозиції щодо порядку розгляду питань?
На нараді з питання попереднього розгляду проєктів рішень виконавчого комітету міської ради 27 травня запропоновані до розгляду питання було розглянено членами виконкому, зауважень та інших пропозицій не надходило. Тому, якщо члени виконкому не наполягають на обговоренні проєктів рішень на засіданні, пропоную заслухати два планових питання: інформаційну доповідь з питання про стан про екологічний стан міста Кам'янське та хід виконання екологічної програми Кам'янської міської територіальної громади на 2022-2025 роки, підготовлено Департаментом екології та природних ресурсів міської ради, та проект рішення про підсумки виконання бюджету Кам'янської міської територіальної громади за перший квартал 2024 року, підготовлений Департаментом фінансів міської ради. Інші питання розглянути без обговорення, питання з обмеженим доступом розглянути, не припиняючи онлайн-трансляцію, не озвучуючи персональні дані та прийняті шляхом пакетного голосування.
Прошу голосувати за внесену пропозицію. Хто за, проти, утримались, процедурне рішення прийнято. Переходимо до розгляду внесених на засідання питань. Так, доповідач Поліщук Віталій Дмитрович. Перша інформаційна доповідь з питання про екологічний стан міста Кам'янське та хід виконання екологічної програми Кам'янської міської територіальної громади 2022-2025 роки.
Доброго дня. Проводили заходи з екологічного збирання та утилізації відходів. За 23 рік було зібрано 25 тисяч десь метрів кубічних. За перший квартал 2024 року було зібрано 3238 метрів кубічних. Виконані заходи з озеленення міста та догляд за зеленими насадженнями. У 2023 року проводили заходи з технічного обслуговування зовнішніх мереж водовідведення. Прочищено 6920 метрів кубічних каналів. Вивезено 9 тисяч тонн сміття.
Також підприємства основні природоохоронні заходи екологічної програми Кам'янської міської територіальної громади 22-25 роки виконуються промисловим підприємством забрудненим містом за рахунок власних коштів. Це ПРАТ «Кам'янсталь», «Южкокс» та «Дніпроазот».
Да.
Що у нас? То, що в програмі, то виконується, да?
Да.
Інформація береться до відома. Друге, про підсумки виконання бюджету Кам'янської міської територіальної громади за перший квартал 2024 року.
Доброго ранку. Управління фінансів виносить на ваш розгляд проект рішення про підсумки виконання бюджету Кам'янської міської територіальної громади за перший квартал 2024 року. Загалом доход бюджету міської територіальної громади за перший квартал виконано 93,2%. Ми отримали 705,8 мільйонів гривень при уточненому плані 756,9 мільйонів. До загального фонду, однак, надійшло 683,7 мільйона гривень, що становить 101,1% до планових призначень та більше на 39,8 мільйона гривень порівняно з першим кварталом 2023 року. Так, офіційні трансферти надійшли в обсязі 100%, це 118,2 мільйона гривень. Власні джерела доходів виконано 101,3. При плані 558 мільйонів гривень надійшло 565,5 мільйонів, 7,5 мільйонів ми на минулій сесії уточнили наш бюджет Кам'янської міської територіальної громади. Це більше в порівнянні з першим кварталом 2023 року на 69,1 мільйона гривень або на 13,9%. Несвоєчасність проведення, непроведення в повному обсязі розрахунків з бюджетом окремих суб'єктів господарювання має негативний вплив на нас. Так, <clears throat> загальний обсяг податкового боргу до бюджету Кам'янської міської територіальної громади становить 205,9 мільйонів гривень. Ну, завдяки роботі виконавчих органів цей обсяг зменшився в порівнянні з попереднім періодом на 2,4 мільйона гривень або на 1,2%. Так, найбільші податковий борг мають по платі за землю, який складає 68,2% від загального обсягу, <clears throat> це ДП «Бар'єр» 50,2 мільйона гривень, а також КП «Смоло» 4,5 мільйона гривень. Податок на доходи фізичних осіб складає 24,1, в загальному обсязі 11,7%. Податок на нерухоме майно 23,4, це 11,3%, єдиний податок 5,1%, що складає 10,5 мільйонів гривень. Податок на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної власності в обсязі 2,7 мільйона гривень складає 1,3 від загального обсягу. Якби були сплачені ці 200 мільйонів, це майже місяць роботи усіх підприємств нашого міста на території громади, це був досить вагомий внесок до бюджету.
На навчання.
Нема запитань до доповідача?
Ні.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Дякую.
Третє. Про затвердження порядку перерахування субвенцій з місцевого бюджету обласного бюджету на виконання заходів 6.1 регіональної програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Дніпропетровської області на період до 2025 року. Прошу голосувати, хто за, проти. Утримався, рішення прийнято. Четверте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради 27.03.2024 номер 197 про затвердження порядку перерахування у 2024 році коштів субвенцій з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Прошу голосувати, хто за, проти. Утримався, рішення прийнято. П'яте. Про розгляд на 51-й сесії Кам'янської міської ради 8 скликання проектів рішень міської ради. Прошу голосувати, хто за, проти. Утримався, рішення прийнято. Шосте. Про організацію оздоровлення та відпочинку дітей Кам'янської міської територіальної громади влітку 2024 року. Прошу голосувати, хто за, проти. Утримався, рішення прийнято. Сьоме. Про затвердження порядку надання послуг безоплатного зубного протезування окремим категоріям осіб та членам сімей загиблих захисників і захисниць України за рахунок коштів бюджету Кам'янської міської територіальної громади. Прошу голосувати, хто за, проти. Утримався, рішення прийнято. Восьме. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 01.07.2022 197 про утворення надзвичайної протиепідемічної комісії при виконавчому комітеті міської ради. Прошу голосувати, хто за, проти. Утримались, рішення прийнято. Дев'яте. Про затвердження порядку проведення безоплатного поховання на території Кам'янської міської територіальної громади. Прошу голосувати, хто за, проти. Утримались, рішення прийнято. Десяте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради 23.01.2020 номер 4 про санітарне утримання території міста зі змінами. Прошу голосувати, хто за, проти. Утримались, рішення прийнято. 12. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України на території Кам'янської міської територіальної громади. Прошу голосувати, хто за, проти. Утримались, рішення прийнято. 12. Про затвердження інформаційних та технологічних карток у сфері розподілу житлової площі. Прошу голосувати, хто за, проти. Утримались, рішення прийнято. 13. Про утворення комісії з питань направлень для проходження базової військової служби та затвердження складу лікарів-спеціалістів. Прошу голосувати, хто за, проти. Утримались, рішення прийнято. 14. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради 14.03.2007 0126 про координаційну раду з питань розвитку підприємництва в місті Кам'янському зі змінами. Прошу голосувати, хто за, проти. Утримались, рішення прийнято. 15. Про приведення у відповідність рішень виконавчого комітету міської ради керівником управління містобудування та архітектури міської ради за напрямом діяльності. Прошу голосувати, хто за, проти. Утримались, рішення прийнято. 16. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради 4.01.2007 18-25 про затвердження детального плану території, обмеженої вулицями Іванецького, Садова та Яровою зоною СМТ Карнаухівки. Прошу голосувати, хто за, проти. Рішення прийнято. 17. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 28.03.2018 номер 112 про затвердження детального плану території, обмеженої бульваром Незалежності, проспектом Металургів, вулиці Харківської, вулиці 40 років Перемоги та проспектом Перемоги. Прошу голосувати, хто за, проти. Рішення прийнято. 18. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради 28.02.2018 номер 43 про утворення міської комісії з питань евакуації зі змінами. Прошу голосувати, хто за, проти. Утримався. Рішення прийнято. 19. Про визнання таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету міської ради від 12.12.2008 номер 847 про взаємодію органів місцевого самоврядування суб'єктами господарської діяльності міста у всіх форм власності при виникненні критичних ситуацій техногенного та природного характеру та ліквідації їх наслідків. Прошу голосувати, хто за, проти. Рішення прийнято. 20. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради 29.01.2020 номер 10 про утворення комісії щодо розгляду заяв деяких категорій осіб про виплату грошової компенсації за належні для отримання жилих приміщень відповідно до чинного законодавства зі змінами. Прошу голосувати, хто за, проти. Утрималися. Рішення прийнято. 21. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради 29.01.2020 номер 23 про утворення опікунської ради до виконавчого комітету Кам'янської міської ради зі змінами. Прошу голосувати, хто за, проти. Утрималися. Рішення прийнято.
Пропоную прийняти 8 проєктів рішень з обмеженим доступом двома блоками. Перший блок питання 22-24 про реєстрацію помічником, другий блок питання 25-29 про подання до суду документів.
Прошу голосувати за внесену пропозицію, хто за, проти, утрималися. Процедурне рішення прийнято. Прошу голосувати за перший блок. Питання 22-24. Прошу голосувати, хто за, проти, утрималось. Рішення прийнято. Прошу голосувати за другий блок питань. Питання 25-29. Прошу голосувати, хто за, проти, утрималось. Рішення прийнято. 30. Про виключення з числа службових жилих приміщень акціонерного товариства ДТ Дніпровської електромережі квартир 1, 2, 3, 4 за адресою Єлизаветівське шосе 2Б. Прошу голосувати, хто за, проти, утрималось. Рішення прийнято. 31. Про оформлення за Кам'янською міською територіальною громадою права власності на об'єкти нерухомого майна. Прошу голосувати, хто за, проти. Рішення прийнято. 32. Про переведення жилого приміщення за адресою проспект Івана Мазепи, 43, квартира 3 у нежиле. Прошу голосувати, хто за, Проти? Утримались? Рішення прийнято. 33. Про оформлення дубліката свідоцтва про право власності на квартиру за адресою бульвар Незалежності 5, квартира 87. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Пропоную прийняти 56 проєктів рішень з обмеженим доступом чотирма блоками. Перший блок – питання 3447 про надання статусу, зміну підстави, опіку та піклування. Другий блок – питання 4852 про діяльність ДБСТ та прийомної сім'ї, закріплення житлового приміщення. Третій блок – питання 5380 про продовження терміну перебування та надання статусу. І четвертий блок – питання 8189 про надання дозволів на вчинення правочину.
Прошу голосувати за внесену пропозицію. Хто за? Проти? Утримались? Процедурне рішення прийнято. Прошу голосувати за перший блок питання 34-47. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Прошу голосувати за другий блок питання номер 48-52. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Прошу голосувати за третій блок питання 53-80. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Прошу голосувати за четвертий блок питання 81-89. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний вичерпано. Дякую за проведену роботу. Засідання виконкому оголошую закритим.